Друзі, всім привіт! В цьому відео хотів би вам показати, які предмети варто починати збирати з самого початку, які переробляти та трішки оптимізації інвентаря. Друзі, знайшов ось таку потужну картинку. В першому рядочку тут прописано, що нам потрібно для квестів, всі предмети. В наступному все, що нам потрібно для проєкту. Далі у нас йде абсолютний мусор, який можна зразу розбирати, але не забуваємо, можна дещо збирати великі стаки по три, п'ять, десять штук, після чого розбирати вже на базі. Наступне це всі предмети, які нам потрібні для того, щоб прокачати наше курча. А в цій главі у нас іде усе, що нам потрібно для прокачки столів. Якщо не знаєте, де все це шукати, зверніть увагу, що під кожною картинкою пише, в якій зоні цей лут знаходиться. А зараз хотів би трошки прояснити на рахунок деяких предметів, де їх шукати. Вже неодноразово вам показував цей чудовий сайт, ссылка буде, як завжди, в описі відео. Ми заходимо, вибираємо зверху карту, вибираємо фільтр, що нам потрібно, до прикладу, абрикоси. Приходимо, вони лежать під деревами, можна ще його додатково потрусити, там впаде ще більше. Оливки також ростуть майже в тих самих місцях, і лимони в тому числі. Що на рахунок ось цих гадів на грибах, я вже замахався водити екскурсії кожного друга по тих грибам, де їх збирати. Але, як на мене, найкраще місце, щоб їх фармити, це ось ця точка на спейспорті, тут завжди є два гарантованих спавна грибів. Наступне це Surveyor Vault. Падає він з Surveyor, це ось цей металевий шарик. Щоб його знайти, просто шукайте синій промінь, який світить у небо. А щоб поскорше його вбити, не дайте йому на себе загритись, та постарайтесь його ваншотнути, до прикладу, двома сішками. Тому що якщо він від вас втіче, то це будуть дуже довгі доганялки. Наступне це Essential Firing Core. Дропається він з турельок, але не звичайних, а з далекобійних. А де їх шукати, дивіться на сайті, який я вже показував. Ця турель так і називається Essential. Най-найважко доступніші речі — це ржава шестерня, індустріальна батарея та мотор. Шукати їх потрібно в місцях скопичення індустріального та механічного луту, до прикладу, Water Treatment на дамбі, але в принципі ви можете шукати її в інших місцях, де є значок індустріального та механічного луту. Також чув від людей, які виконують проект, що вони стикаються з проблемою, вони не можуть знайти кулери. Мені на проект поки що все одно, але якщо ви їх також шукаєте, то йдіть на Spaceport, на центральну башню, на самому верху є скриптований спам, там завжди знайдете парочку кулерів. А зараз на своєму прикладі я хочу показати, які матеріали я збираю, а які не дуже. Почну з сірих матеріалів. Резина нам потрібна для створення сірих пушок і підзарядок для щитів. Пластмаса нам потрібна, щоб робити електричні компоненти та шприци адреналіну. Електричні компоненти є дуже важливими матеріалами, вони потребуються в крафті продвинутих підзарядок для щитів, усіх аугментацій другого рівня, та щоб зробити продвинуті електричні компоненти, які в свою чергу потребуються для крафту усіх аугментацій третього рівня, гачки і пауеррода. Power Rod – це така фіолетова паличка, яка потребується для крафту третього щита. Також на дамбі можна пауерродом відкрити ось тут двері, там чотири червоні шкафчики за ними знаходяться.
Наступний важливий, якщо не самий важливіший матеріал в ігрі, це в нас желізо, з нього робляться всі патрони, з нього грейдиться вся зелена, сіра зброя, з нього робляться механічні компоненти. Механічні компоненти нам потрібні для апгрейду, для ремонту, для починки зброї, також всі зелені обвіси на зброю. Хочете грейданути свою синю зброю або відремонтувати, будьте готові дати ще купу механічних компонентів, які крафтяться з того самого желіза. Тому ніколи не продавайте, завжди збирайте желізо. Якщо ви назбирали вже надто багато того желіза, просто робіть з нього механічні компоненти. Якщо ви назбирали вже багато механічних компонентів, робіть з них продвинуті механічні компоненти, тому що вони в майбутньому дуже будуть вам потрібні на всю зброю. Наступне це тканина, скільки вам її треба, це залежить вже від вашої гри, як часто ви бінти тратите. Якщо вона у вас займає дуже багато місця, то можу порадити зробити куски тканини. Вони зекономлять вам місце, а потім, якщо назбираєте трошки трави, то ви зможете зробити собі просто зелені бінти. Наступне це безплатні набори, не потрібно їх багато накопичувати. Я тримаю максимум чотири штуки, потім просто заходжу до трейдера, беру собі аугментацію, яка мені потрібна, обмінюю і все. Хімія це вже було, патрони, шприци адреналіну, саморобна вибухівка, яка потребується для крафту вже нормальної вибухівки, з якої можна крафтити міни і топові гранати та вольфпаки. Далі провода, вони йдуть так само в крафт продвинутих електричних компонентів, з них крафтяться деякі обвіси, а ще міни. Також можна їх крафтити в бою, якщо ви прокачали продвинутий польовий крафт. На другому місці після желіза у мене по важливості йдуть пружини. Потребуються для крафту багатьох обвісів, деяких гранат, продвинутих механічних компонентів, тому ніколи не пропускайте пружини взагалі. Наступне це прості частини зброї. Потребуються для крафту, ремонту та підняття рівня зброї зеленої якості, сірої якості. Також з них можна крафтити легкі, середні та важкі набори для зброї, які в свою чергу вже використовуються для створення більш серйозної зброї. Старайтесь не тримати більше ніж дві пачки магнітів, вони потрібні тільки для крафту других аугментацій, венатора та гранат липучих. Скотч тримайте дві-три пачки, він потрібен для крафту рукояток і прикладів. Експлозив нам потрібен для крафту більшості гранат, патронів для гранатомета та крафту вибухівки хорошої якості. Батареї тримаємо в кількості двох стаків, використовуються в крафті енергетичних патронів, електричних мін та других щитів. Про другий щит є недолайфхаки, що його краще буде типу розібрати, отримати один процесор і зробити новий, за рахунок того, що ви потратите чотири батареї. Як на мене, це маячня повна, легше буде його відремонтувати, тому що процесор знаходиться в сто разів легше, аніж ці батареї. Але це все ситуативно, звісно, під кожного, в кого проблеми з яким ресурсом більше. Накопичення арксплаву в великих кількостях не бачу сенсу, його просто з собою назбираю цілий стак і потім переробляю на тридцять желіз. З нього можна крафтити перші щити, процесори та Arc Motion Core, який потрібен в крафті магнетичного акселератора, який у нас іде на крафт Юпітера, Еквалайзера та Холкрекера.
Процесор нам потрібен на крафт третіх аугментацій і бомб з детонатором. Це у нас використовується для крафту обвісів третього рівня. По ідеї вона дуже важлива, але якщо у вас немає рецептів на обвіси третього рівня, то особливого сенсу для вас вона не має. Тому їх можете не підбирати, переробляти зразу. Продвинуті ядра арків, не бачу смислу їх не збирати, тому що з них крафтяться інста-щити, які юзаються п'ять секунд, але дають моментальний захил броні. Exodus модулі трошки рідкісна штука, продається у Селести одна штука в день. В ігрі знаходиться дуже рідко і потребується для крафту фіолетової зброї. Щоправда, є проблема, я не знаю ні одної людини, яка вміє крафтити фіолетові пушки помимо Батіни, тому на свій розсуд вже збираємо. Не забуваємо займатися оптимізацією інвентаря, от бачимо якийсь мусор, типу ядра, антисептика, експлозива. Дивимося, що нам не вистачає, скрафтили матеріали, докупили у Селести. Так само бачимо, нам на гранат не вистачає каністр, заходимо до Селести, купляємо каністри, крафтимо гранати. Усі ці патрони на дробовик, кулі по одній штуці в пачці. Не потрібно назбирати весь цей мусор, просто це все оптом продаємо. По суті, всі поради, які я вам дав, вони є досить ситуативні, тому що кожен грає по-своєму, хтось любить пвпшитися, хтось любить казуально поіграти. До прикладу, для мене желізо і пружини — це є топ-матеріал, тому що я постійно перевожу зброю, крафчу обвіси для неї. У вас це може бути не так, тому вам треба грати і розбиратися, що важливіше для вас. Головне, не забувайте, що наводячись на предмети, ви можете бачити, що з них можна скрафтити. І, в принципі, з часом ви будете розуміти, що для вас важливо, а що ні в цій грі. Друзі, якщо вам було це відео корисне, ви додивилися його до кінця, то залишайте коментарі з вашою думкою, можливо, я десь помилився або був неправий. Також, якщо бажаєте, заходьте на мій Twitch канал, ссылка в описі. Можете зразу там задавати питання по якимось моментам. Та й, в принципі, все. Цілую всіх в пупочок, до зустрічі.